Чучело, чучело. Боже, як же ж убого ви виглядаєте, якби ви знали, коли пишете ці коментарі і коли я читаю цю нісенітницю, в мене немає ніяких емоцій. Мені вас шкода. Шкода, що ви не сформувалися як особистість. Розумієте, вам не 7 років, не 9. Я розумію, що ви доволі дорослий чоловік, але просто не сформовані. Ви сердиті на весь цей світ, тому що світ розвивається, а ви гниєте. Гниєте. Тобто, ну, шкода вас. Шкода. І саме більше шкода, що вас неможливо виправити. Ви думаєте, що ви живете правильне життя. Ні. Біда. Велика біда. Біда нашого народу в жабі, в зависті. Знаєте, яка основна проблема у нас? Тому що здорове, нормальне суспільство, воно хоче... Ну, в здоровому нормальному суспільстві люди хочуть жити так, як живе кращий, сильніший, той, хто чогось добився, і той, хто чомусь навчився. А от в нас дуже часто зустрічається така штучка, коли люди хочуть, щоб навпаки ти жив гірше за них, а не вони жили краще. Розумієте? Тобто, ну, неправильне розставлення, не, я вибачаюсь за суржик, пріоритетів я не можу підібрати слово, але все одно Олександр, там, ти дуже громко себе називаєш, там Сашенька саме більше. Убого виглядаєш.